Всім привіт! Сьогодні у нас буде ремонт переключателя Мерседеса А170. От дані у нас проблема, постійно загоряють тут контакти. Вся нагрузка на фари йде через цей блок. Блок освітлення будемо називати його. А він є, звісно, десь беушний, ну, знайти його трохи сложновато, це їхня проблема. Постійно починає загоряти у нас от сама мощна плюсова клема. Оце треба пропаювати всі контакти. Ми зараз це все будемо пропаювати повністю. Відси все пропаяємо. Я всі контакти перечистив і також перемазав. Ну все, я зараз буду готуватися до пропайки всіх контактів повністю. Бо це потрібно пропаяти, щоб було на совість. І будемо класти на машину його. Так, все, пропаяв я всі контакти. І давайте попробуємо це все скласти. Ну, хоча воно робило, но втім діло, хазяїн каже, що буває таке, що їдеш і пропадає світло. А це точно, що в цім, ребята, проблема, іменно в цім переключателю. І зараз покажу ще одне проблемне місце іменно цієї моделі машини. Постійно там загоряє предохранитель. Ми будемо його міняти категорично і будемо щось паяти, щоб у нас світло не виключалося на ходу чи там десь в далекій дорозі. Так, все, склав цей блок. І хотів би зробити, от тут, бачите, обломилося такий у нас, як би сказати, щоб відтягувати цей рычажок. Такого ми не могли знайти. Прийдеться щось припаяти сюди. Ну, що зараз придумаємо. Так, все, поліпив блок. От, все включається, відтягується рычажок. І кладемо це все на машину. Так, ну що, то я все склав. І зараз ми розбираємо. От. Тут, де в нас знаходиться акумулятор, дотягаємо це все. І ми бачимо тут реле. І якщо я не помиляюся, то от цей предохранитель у нас йде на світло. Да, це він. Дана проблема, що він постійно підгоряє. І ми, напевно, що це будемо все розбирати повністю. Знімаємо акумулятор, дотягати цей блок і будемо паяти. Будемо робити виносний предохранитель. Ну, не з нових предохранителів, а від машини. Бо я кладу від машини, то ненадовго. Мені здається, що цей чи цей, по-моєму, що сьомий номер, то у нас йде на. Да, ну тут не загоряє.
Мені здається, що тут все добре. Ну нічого. Будемо все перевіряти. Проблема більшість, я підозрюю, у блокові тому, якщо попадає світло. Ну, я мусю це все зробити, бо хлопець їде далеко. І потрібно, щоб світло не попадало на ходу. Ну, більшість, я думаю, що проблема у нас у тім блокові. Бо все йде нагрузка, все йде через нього. І, звісно, підгоряє також тут. У деяких моделях, теж А170, йдуть два предохранителі, і вони частенько згоряють. Ну, це ми все перевіримо. Прийдеться достати буде клемки нам, їх пошкурити, так, щоб це все було надіжно. Ну все, от такий поки що обзор. Щоб ви знали, якщо у вас немає світла на Mercedes А170, то проблема найперше, ви дивитеся до предохранителя номер 7. Якщо я не помиляюсь, ну подивіться на схемі. Оці два предохранителі йдуть на світло. Ну, сьомий номер точно. А далі, якщо у вас не появляється світло, ви перевіряєте на ті коробочки. Зараз я вам покажу. Тут всього один плюс підведений, дуже сильний дріт. Жовтий у чорну полоску або чорний у жовту полоску. І підкидаєте туди за дві лампи на 200, зо 100 Вт пригружаєте проводку. Якщо щось попадає, то у нас проблема з питанням. Якщо питання є, у вас все добре, то виновник, от той переключатель, він розбирається. Розбирається він не тяжко, і ви шкурите контакти, змазуєте літолом або силіконовою смазкою і їдете ще довге-довге время. Бо беушних їх дуже рідко, тому що ми шукали цієї кнопочки, не могли знайти. Зараз кнопочка у нас відтягується, все хорошо. Я її приклею, і поки що буде так. Ну все, от такий у нас обзор. Далі не буду знімати мелочі. В салоні <clears throat> засвічується світло саме від себе. <clears throat> То дана проблема у нас по-любому, що десь у концевиках. Бачите, отут концевик. Так, тут дверку що зав'язали. Далі тут концевик. Ми будемо розшивати легенько і їх подивитися, може, десь якийсь прогнив. І тут концевик. Якщо у вас на ходу засвічується світло, то шукайте у цих, именно концевики називаються. Або выключатель, включатель дверки. О, тут. Я знаю, як тут піддіться. Все вже є, достанемо. Ну, машина не першої свіжості, ну, хазяїн її любить. Ну, мені чесно теж подобається машина. Вона <coughs> маленька, вмістительна. Ну, єдиний мінус, що вона дуже низька. <coughs> Також по моторі.
Вони дорогі в обслужуванні, доволі дорогі. Дуже тяжко, чесно, дивіться, зараз мусю знімати фару, щоб замінити ще одну лампочку габаритів. Вот так. Любу лампочку, щоб не поміняти, постійно розбирати півпереду. І також ще бампер треба буде знімати, бо не виходить фару дотягнути. Да, отак, ребята. Ну що робити? По двигателю, двигатель тут доволі ще непоганий. Масло, бачу, не дуже кидає, але турбіна кидає масло. Та це в них всіх так, на кожній машині. Ну, електроніки тут, звісно, заряджено теж неплохо. Є датчики деякі, навіть тут. Я навіть не знаю. Отут є датчик доволі цікавий. Тут є датчик. Даже не знаю, що це за датчики, мені навіть самому цікаво. Оцей датчичок. Похожий на датчик партроніка. Але тут партроніка немає. <coughs> Даже не знаю, чесно. Напишіть мені, що це за датчик. Зараз подивлюся на схемі. Мені даже дуже цікаво, що це за датчик і що він відповідає. Дивіться, він у такому корпусі якимось резиновим. А цей датчик, похоже, якоїсь температури наружної. Я так думаю. Все, поки що все. Отакий у нас ремонт невеличкий. Мерседесик буде сьогодні, думаю, що готовий. Все, всім дякую за увагу.